Це є для молодших діток.
Цього разу Ольга Суровцева принесла у бібліотеку філію номер два для дітей найбільше книг. Каже, оголошення про збір побачила у соцмережах.
Ми вирішили з сином передивитись нашу бібліотеку домашню. Він же, ну, досить дорослий хлопець, а книг вдома зібралося чимало дитячих. І ми вирішили, що це дуже така чудова ідея їх віддати для якоїсь корисної справи, щоб вони продовжували своє життя. Знайшли багато книжок, так що навіть важко було їх нести.
Із початку війни українські книги тричі відправляли за кордон. Зараз формують чергову посилку, розповіла бібліотекарка Ніна Бочарова.
Ця акція була ще започаткована в мирний час. Вона була для всіх читачів і жителів міста «Подаруй бібліотеці книги». На теперішній час вона переросла межі нашої Волинської області. Це був Жешув, це буде Ловіць польська, це була Варшава. І кожен раз це книги, які, як правило, йдуть для дітей, для підлітків. Вони сумують за своєю дитячою літературою, казочками українськими. Необхідно треба програмову літературу, ми також збираємо.
Збирають нові книги та ті, які добре збереглися.
У мене вдома багато книжок, особливо молодшого віку. В мене залишилося від братів, сестер. Тому я вирішила долучитися до цієї акції, щоб діти читали рідною мовою і відчували, що про них не забули.
Я захотіла приєднатися, якось допомогти, дати книги для діток наших у Польщі. У мене їх достатньо багато, я читаю, багато вже перечитала, можу поділитися, якби. І я вважаю, що це дуже важливо підтримати їх.
Окрім дитячих книг, збирають літературу для дорослих, говорить бібліотекарка Інна Семенюк.
Через волонтерську спільноту Волинську, Луцьку до нас звернувся наш колега і теж волонтер, директор однієї з публічних бібліотек Варшави, з проханням зібрати для наших біженців україномовну, саме україномовну бібліотечку книг. Він пояснив, що в їхній бібліотеці є дуже багато російськомовної книжки, але, на жаль, немає української.
Бібліотека працює як арт-центр. У ньому читачі можуть гратися, вчитися та культурно розвиватися під час мистецьких акцій, розповідає Інна Семенюк. За період повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у бібліотеку записалося п'ятнадцять переселенців.
Бібліотека теж набуває нових таких рис. По-перше, це дуже толерантне україномовне середовище для вимушених переселенців, які мають можливість собі серед ровесників спілкуватися українською мовою.
Студент Віктор Тарнавський готується до пар. Він із Києва, зараз тимчасово живе на Волині.
Перемога буде за нами, адже, як показує історія, українців не здолати. Ба більше я хочу сказати, що зараз суспільство, воно активно стає більш націоналістичним, більш патріотичним. Зараз активно відроджується український дух у цьому полум'я вогнів.
Загалом у луцьких бібліотеках зібрали більше трьохсот книг, сказала бібліотекарка Ніна Бочарова. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.